Всім вітанечка з міста Харкова. Сьогодні у нас з вами вже 7 вересня 2023 року. Запитаємо підсвідомості, який ресурс допоможе сьогодні здійснити все те, що ми задумали. Так. Сердечность, понимание ценности. Подивіться уважніше на малюнок. Про що він тут для вас? Для мене це ресурс розуміння, для чого ти все це робиш. І те, що може нас уводити в мінус, властолюбие, все во ім'я значимості. Подивіться уважніше на малюночок, що тут для вас. І якщо ми відчуємо ось це, що нам буде заважати, запитаємо у підсвідомості підказку, вибираємо число від 1 до 4, яку стратегію використати, щоб день пройшов вдало. І так, ті, хто вибрав число 1, ця стратегія ваша на сьогодні. Ті, хто вибрав число 2, ця стратегія на сьогодні ваша. Подивіться уважніше на малюнок, про що тут для вас. Ті, хто вибрав число 3, ця стратегія ваша, яка допоможе вам сьогодні. І ті, хто вибрав число 4, ця стратегія на сьогодні ваша. Якщо щось не зрозуміло, запитайте мене, я вам підкажу. Бережіть себе, янгола-охоронця. Пока-пока.